Сьогодні ви не дітки, сьогодні ви барвочки кольоринки, а я веселка. Але у мене, малята, прикрість сталася. Розгубилися мої кольори веселкові, і я дуже вас прошу допомогти їх мені зібрати. Допоможете? Після кожного виконаного завдання буде з'являтися певний колір отам у нас на дошці. Колір веселки. Ну що, приступаємо? Перше завдання: нам треба розігрітися. Вірно? Розігріти наші м'язи. Тож за ведучим кроком руш. Який колір з'явився? А ну ж, гляньте. Ура! Один, два, три, почали. О, гляньте, з'явився помаранчевий колір. Один, два, три, почали. Все, перемогла дружба. Хто прострибав, хто пройшов, але ви молодці. Молодці. У вас в кошечках лежать кольорові кульки. У вас в обручах лежать кольорові тапці. Вам треба взяти кульку і покласти в тарілочку. Зрозуміло? Так. Один, два, три. Почали! Так, давай, давай, давай.
Ух ти, який колір, дітки? Зелений колір з'явився. А моя подружка Осінь, вона так само любить барви і кольори, як і я, просить вас допомогти їй зібрати віночок осінній, букетик в кошик. Вам потрібно буде тим самим способом взяти і принести листочки до тих кошиків. Алися, команди готові?
Так.
Один, два, три. Почали!
Давід, давайте, давайте швидше. Молодці! Давайте, Макар. Молодці!
Який колір у нас з'явився? Синій! Малята, а у вас в ручках не просто пляшечки з кольоровими обгорточками, а у вас музичні інструменти в руках. І я зараз буду називати якийсь колір, а буде грати той інструмент, який колір височить на пляшечці. Зрозуміло? Один, два, три. Приготували. Зелені заграли. Молодець. Три, чотири, листячко. Бузкові заграли. Три, чотири, листячко. Жовті заграли. Червоні заграли. Молодець. Два, три, чотири. Помаранчеві заграли. Добре. Білі заграли. Ой, а це ж у мене? Який у нас класний вийшов кольоровий оркестр. І ви подивіться, у нас з'явився останній колір веселки. Веселка повністю готова. Ми допомогли зібрати їй кольори. Тепер вони нікуди не подінуться. Я вам вдячна, малята, йдіть сюди.
Молодці!